Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку «Спостерігаю за відмінюванням прикметників». Моя найкраща в світі мова, і рідна, і мила, над усе, чарівна, ніжна, світанкова, вона мене у світ несе і відкриває все у ньому, і велич, радість, і красу. Тож в цьому світі гомінкому я рідну мову пронесу, як скарб великий і безцінний. Сьогодні на уроці ми будемо спостерігати за відмінюванням прикметників. Продовжимо подорожувати країною яскравого сонця Іспанією. Вправа словникові слова. Розгадайте ребус. Дивимось уважно на малюнок. Буква В, в ній заховалась З та И. Буква М, куля, дві останні букви не читаються. Розгадали молодчинки. Це слово взимку. Відкриваємо робочий зошит і записуємо дату. 23 листопада, класна робота і хвилинку каліграфії. В велика, В маленька, склади, слово взимку і речення. Взимку із заморозками дерева впадають у сплячку. Ставте відео на паузу і записуйте за зразком. Працюємо разом, діти, даємо відповіді на запитання. Як пишеться слово взимку? Так, разом. Чому воно словникове? Тому що його не можна перевірити за правилом. На яке питання відповідає? Коли? Назвіть в цьому реченні іменники. Називаємо заморозками, дерева, сплячку. Доберіть до кожного з них прикметник. Добираємо, діти, заморозки, які можуть бути легкі, сильні, дерева, які міцні, могутні, молоді, листяні, найстаріші, а сплячка, яка літня, зимова, молодчинки. Яке це речення за метою висловлювання? Розповідне, а за інтонацією неокличне. Назвіть граматичну основу речення. Про що говориться в реченні? Про дерева. Дерева що роблять? Впадають. Граматична основа – дерева впадають. Молодчинки, працюємо далі.
Пишемо слово взимку і виконуємо звукобуквений аналіз. Чую звуки В, З, И, М, К, У. В слові взимку 6 звуків, 6 букв і 2 склади. Працюємо за підручником. Сторінка 65, вправа 1. Вправа на дослідження. Випиши з речень виділені іменники разом із прикметниками, що з ними пов'язані, за зразком. Зразок, зими якої холодної. У місті відбулося веселе свято. Мешканці старанно готувалися до веселого свята. На веселому святі був салют. Усі задоволені веселим святом. Виписуємо, діти. Свято яке? Веселе, до свята якого? Веселого, на святі якому? Веселому, святом яким? Веселим. Вправа 2. Вправа на дослідження. Пригадай назви відмінків іменників і їхні питання. Перевір себе за таблицею на сторінці 38. Пригадуємо, діти, читаємо разом. Всім, щоб грамотно писати, сім відмінків треба знати. Називний завжди питає, хто і що, це кожен знає. Родовий повідомляє нам, кого чого немає. Все давальний повручає, лиш кому чому спитає, а знахідний радий знов, він кого і що знайшов, десь орудний забарився, ким і чим він натрудився. І місцевий скаже знову, ви на кому і на чому, кличне й кличе всіх завзято нові віршики вивчати. Познач відмінок іменників у записаних словосполученнях. Свято хто що, називний відмінок, до свята, до чого, родовий відмінок, на святі, на чому, місцевий відмінок, святом, чим, орудний відмінок, молодчинки. Проведи дослідження. Познач закінчення прикметників у виписаних словосполученнях. Позначаємо веселе закінчення е, веселого закінчення ого, веселому закінчення ому, веселим закінчення им. Чи змінилося воно зі зміною відмінка іменників?
Так, змінилося. Зроби висновок, чи змінюються прикметники за відмінками. Перевір себе за правилом. Прикметники змінюються за відмінками. Правило. Прикметники змінюються за відмінками. Прикметник завжди стоїть у тому відмінку, що і іменник, з яким він пов'язаний. Вправа 3. Вправа на дослідження. Розглянь таблицю відмінювання прикметників. Проведи дослідження. Порівняй питання і відмінкові закінчення прикметників чоловічого і середнього роду, у яких відмінках вони однакові, а в яких різні. Називний відмінок чоловічий рід, який добрий, середній рід, яке добре. Родовий відмінок чоловічий рід, якого доброго, середній рід, якого доброго. Давальний відмінок, якому доброму, середній рід, якому доброму. Знахідний відмінок, як називний або родовий, а в середньому роді яке добре. Орудний відмінок, яким добрим, і в середньому роді яким добрим. Місцевий відмінок, на якому на доброму, на добрім, і в середньому роді на якому на доброму, на добрім. Відмінкові закінчення прикметників чоловічого і середнього роду однакові в родовому, давальному, орудному і місцевому відмінках, а різні в називному і знахідному. Скільки форм мають прикметники чоловічого і середнього роду в місцевому відмінку? В місцевому відмінку прикметники чоловічого і середнього роду мають дві форми – на доброму, на добрім. Вправа 4. Вправа коректор. Прочитай словосполучення, які записали Гаджик і Родзинка. Гаджик на синьому небі, у новому році. Родзинка на синім небі, у новім році. Визнач, у кого відмінкові закінчення прикметників записані правильно. Доведи свою думку. У якому відмінку записано прикметники у словосполученнях? Так, у місцевому. А ми вже знаємо, що прикметники чоловічого і середнього роду в місцевому відмінку мають дві форми закінчень – ому та ім. Тож у обох дітей закінчення прикметників записані вірно. Вправа 5. Прочитай текст, додавши пропущені закінчення. Визнач його мету. Іспанія – країна яскравого сонця, запальної музики, веселих карнавалів. Тут святкові дійства можуть тривати по кілька днів.
Танцюристи, циркачі, артисти на високих ходулях ідуть центром міста. Всі учасники одягнуті у великі костюми зі смішними масками, беруть участь у вуличних виставах. Мета цього тексту – розказати про Іспанію, країну карнавалів. Додаємо пропущені закінчення, сонця якого яскравого, музики якої запальної, карнавалів яких веселих, дійства які святкові, на ходулях яких високих, у костюми які великі, з масками якими смішними, у виставах яких вуличних. Вправа 6. Випиши з тексту попереднього завдання виділені словосполучення, допиши пропущені закінчення, підкресли прикметники, познач їхній відмінок. Працюємо разом, діти. Сонця якого? Яскравого, родовий відмінок, музики якої? Запальної, родовий відмінок, карнавалів яких? Веселих, родовий відмінок, дійства які святкові, називний відмінок, на ходулях яких високих, місцевий відмінок, у костюми які великі, знахідний відмінок, з масками якими смішними, орудний відмінок, у виставах яких вуличних, місцевий відмінок. Молодчинки. Вправа 7. Творча вправа. Пригадай найцікавіше свято у твоєму житті. Коли й де воно було? Які враження залишилися в тебе від свята? Напиши про це текст 3-4 речення. Я вам пропоную для зразка свій текст. Найцікавішим святом у моєму житті був минулий день народження. Свято було восени в дитячому кафе. Зібралися мої друзі та рідні. В цей день у кафе відбувався майстер-клас по виготовленню морозива. Ми весело та цікаво провели час. А ви ставите відео на паузу і записуєте свій текст. Вправа 8. Прочитай інформацію гаджета, доповни текст прикметниками і запиши. Можеш скористатися довідкою. Познач відмінок вставлених прикметників. Довідка іспанське, дошкільного, нормальним, спекотне, гарне, темно. Працюємо разом, діти.
Школярі які? Іспанські. Діти дошкільного віку можуть гуляти допізна, і це вважається явищем нормальним, бо вдень сонце спекотне. Вулиці в Іспанії мають дуже освітлення гарне, тому іспанці навіть у темну пору мають можливість грати у футбол, гуляти в парках, вигулювати собак. Виконайте, діти, завдання 8 і перевірите себе за зразком. Домашнє завдання, вправа 9 на сторінці 68. Пиши текст, додавши пропущені закінчення прикметників. Познач відмінок виділених прикметників. Сомбреро – національний головний убір іспанців. Це крислатий солом'яний капелюх, що нагадує український бриль, але значно більших розмірів, з високим денцем і закругленими догори краями. Спочатку сомбреро було стильною прикрасою в одязі багатих сеньорів. Його виготовляли з дорогих матеріалів. Згодом іспанські умільці винайшли солом'яний капелюх. Він став дешевим і доступним простим людям. Виконайте вправу 9, діти, і перевірите себе за зразком. Підведемо підсумок нашого уроку. Як змінюються прикметники? За якою частиною мови можна визначити відмінок прикметника? У яких відмінках прикметники чоловічого та середнього роду мають однакові закінчення, а в яких відрізняються? Скільки форм мають прикметники чоловічого та середнього роду в місцевому відмінку? Рефлексія, вправа, маска. Сьогодні ми дізналися про іспанську традицію проводити веселі карнавали. Пропоную і нам трохи долучитися до карнавального дійства та надягнути маску зеленого кольору, якщо ваші враження від уроку позитивні, чудові. Жовтого, якщо часом вам було важко і залишилися питання. Червону, якщо матеріал уроку був для вас складним і незрозумілим. Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Ви молодчинки. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!